Заняття з логіко-математичного розвитку "Країна геометричних фігур".
Добрий ранок, любі малята! Сьогодні у нас з вами заняття з логіко-математичного розвитку. Сьогодні ми з вами будемо повторювати геометричні фігури. Ну що, починаємо? Дітки, подивіться, яка геометрична фігура до нас завітала у гості. А хто скаже, як вона називається? Правильно, це круг. Молодці! Яким кольором наш круг? Так, він синього кольору. Правильно, малята. А скажіть, будь ласка, у нашого круга є кути? Ні, він рівненький такий, так, закруглений. Він навіть що може робити? Котитися, правильно. Дітки, а які ви знаєте предмети, які такої ж форми, як наш круг? Тарілка, сонце, що ще? Апельсин, правильно. Малята, давайте всі разом повторимо. Яка це геометрична фігура? Це круг. Правильно. Малята, а це що за геометрична фігура? Так, це квадрат. Правильно. Яким кольором наш квадрат? Квадрат жовтого кольору. Правильно. Малятка, а скажіть, будь ласка, що у квадрата є, чого немає у круга? Так, вірно, кутів. Давайте порахуємо, скільки ж кутів у квадрата? 1, 2, 3, 4. 4 кути. А ще у квадрата є сторони. Одна, друга, третя і четверта. Вони однієї довжини, так? І їх теж 4. Дітки, а скажіть мені, будь ласка, які ви знаєте предмети квадратної форми? Давайте пригадаємо. Так, це може бути подушка. Ще що? Це може бути дорожній знак, він теж квадратний. Що ще? Можуть бути часи на стіні, так? Вони теж іноді бувають квадратної форми. Правильно, малята. А давайте всі разом повторимо, що це за геометрична фігура? Квадрат. Дітки, а це що за геометрична фігура? Так, це трикутник. Молодці. Якого кольору наш трикутник? Трикутник синього кольору. Малята, скажіть, будь ласка, чи є у трикутника кути? Так, є. Давайте порахуємо, скільки ж їх? 1, 2, 3. Тому й він називається трикутник. У трикутника ще є сторони, так? Їх теж три, і вони однакової довжини. Зрозуміли? Малята, а скажіть, які ви знаєте предмети трикутної форми?
Давайте пригадаємо. Ялинка трикутної форми, правда? Морквинка теж трикутної форми. Правильно. Ще є дорожні знаки теж, так? Трикутної форми. Правильно. Давайте всі разом повторимо, що це за геометрична фігура. Трикутник. Молодці, малята. Малята, а це що за геометрична фігурка у нас? Так, це прямокутник. Молодці. А яким кольором наш прямокутник? Прямокутник зеленого кольору. Малята, а давайте подивимось, чи є у нашого прямокутника кути? Так, є. Давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4. 4 кути. А в якої геометричної фігури ще 4 кути? Правильно, у квадрата. Але що відрізняється? Подивіться, сторони у квадрата вони однакові, а у прямокутника ні. Так? Дві сторони коротші і дві довші. Правильно. Дітки, а скажіть, які ви знаєте предмети, які схожі, які прямокутної форми? Двері. Правильно. Що ще? Світлофор прямокутної форми. Що ще? Печиво буває прямокутної форми, правда? Так, давайте всі разом повторимо, що це за фігура? Прямокутник. Молодці. Малята, і остання наша фігурка, яку ми з вами вивчали. Що це?